Хмельницький майдан офіційно зареєстрували. В обласному відділенні новоствореної всеукраїнської громадської організації три співголови. Це представники опозиційних сил. Наразі активісти намітили план роботи на цей місяць. Про першочергові завдання далі у сюжеті.
Хмельницький майдан тепер існує і на папері. Обласний осередок Всеукраїнського громадського руху об'єднав кілька десятків людей. Місцеву організацію офіційно зареєстрували. У неї одразу три керівника.
Вчора на засіданні було обрано співголови Хмельницького відділення. Ними обрані три керівники політичних партій «Батьківщина», «Удар», «Свобода». Затверджено склад ради організації 38 чоловік і затверджено склад президії 9 чоловік.
Доєднатися до лав майданівців мають можливість усі бажаючі. Запис проводять у наметі прямісінько на головній площі обласного центру. Тут видають спеціальні посвідчення. Різдвяно-новорічні свята запалу активістам не зменшили.
Першочерговими завданнями для себе Майдан ставить це зміна влади в країні на демократичну владу, зміна змусити органи державної влади, органи виконавчої влади дотримуватись діючого законодавства в рамках свобод, прав громадян, покарати винних у тих силових акціях, які були спрямовані проти активістів Євромайдану.
Майданівці у цьому місяці готуються до відзначення Дня Соборності та проведення всеукраїнського страйку. Продовжують мобілізовувати хмельничан до Києва.
Я був 5, 6, 7 і з 20 по 6 цього року. Київ тримається, допомагає. Ми, як кажуть, проводимо, у нас козацька четверта залога, 100 козаків, чергуємо. У нас дуже хороший порядок.
У будні Хмельницький Євромайдан відпочиває. Щонеділі тут вже традиційно відбуваються народні віче. Не стане виключенням і 19 січня. Початок запланували на 13 годину.